Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми виконаємо декілька цікавих та корисних вправ, які треба виконувати щодня. Тож розпочинаємо.
Перша вправа – ліхтарики. Одну долоню стиснути в кулак, пальці другої розчепирені, ритмічно змінювати позицію. Ліхтарики запалилися і згасли, запалилися і згасли. Повторити 8-10 разів. Друга вправа – будинок, їжачок, замок. Пальці рук з'єднати під кутом. Розташувати пальці однієї руки між пальцями іншої. Переплести. Повторити вправу 8-10 разів, поступово прискорюючи темп. Третя вправа – кільце. По черзі якомога швидше перебирати пальцями рук, з'єднуючи в кільце з великим пальцем послідовно кожний. Вправу виконувати у прямому і в зворотньому порядку. Коли дитина потренується кожною рукою окремо, треба робити цю вправу обома руками синхронно. Повторити 8-10 разів, повільно прискорюючи темп. Четверта вправа – кулак, ребро, долоня. Покажіть дитині три положення долоні на столі, які послідовно змінюють один одного. Коли дитина потренується кожною рукою окремо, можна робити цю вправу обома руками. Кулак, ребро, долоня, кулак, ребро, долоня. Повторювати 8-10 разів.